Суп овочевий з копченими крильцями. Як бачите, варимо бульйон з копченими крильцями. Поки вариться, готуємо овочі. Стебло селери, спаржа, рукола і кабачок. Селера в мене свіжа, інші овочі заморожені, мої заготовки. Ще буде цибулинка. Ось така нарізочка в нас вийшла. Можна при бажанні додати ще дві-три невеличких картопельки. Бульйон прокипів, додаємо овочі, а також солимо і кидаємо улюблені спеції. Лаврушку я буду кидати, перець горошок і подивлюсь, може, ще деякі спеції. І так, овочі вже в кастрюльці, варимо до готовності і всім смачного, друзі!